Вибачайте, світла немає, тому відповідаю, записую відео на ваш коментар, як уже виходить. Значить, розшук ТЦК, так називаємо. Чи потрібно його закривати, чи не потрібно? Ви помиляєтеся трошки, думаючи про те, що наявність відсрочки дає вам якусь індульгенцію, преференцію, що не потрібно виконувати військовий обов'язок. В цьому ви помиляєтеся. Тому що навіть при наявності відсрочки вас можуть кинути в так називаємо розшук ТЦК. А от чи закривати його, чи не закривати, це ваша особиста справа. Тому що закрили, можуть повторно кинути. Тому що люди часто думають, що в мене є відсрочка, значить, уже військовий облік на мене не розповсюджується, я можу вже ігнорувати повістки. А повістки все рівно можуть приходити. І неявка по цих повістках буде вважатися порушенням військового обліку. І відповідно буде так називаємо розшук ТЦК за порушення військового обліку. Тому я би не радив би гратися з цим, тому що навіть при наявності відсрочки і розшук ТЦК поліція вас зустріне і примусово доставить до ТЦК. А я думаю, цей стрес нікому не потрібен. Тому не ігноруйте попередження від ТЦК. Отримали повістку, з'явиться, і вам за це все одно нічого не буде. Так що майте на увазі і не ігноруйте. Всім гарного вечора і бережіть себе.